Доброго дня! Виїжджаємо з будматеріалів, де ми купили бетонне кільце для свердловини. При трасі ціни інші, великі, тому будемо люк шукати в іншому місці. Але бетонне кільце взяли, тому що ми вже ніби як приїхали готові для того діла і будемо це транспортувати. Ось. Розкажу ще вам одну історію, як ми бурили водяну свердловину в Східниці, де приймали рішення, де її пробурити. Спочатку після гідрологічного звіту рішення було прийнято всередині на території об'єкту, тобто це був такий міні-комплекс, міні-готель, який мав певну свердловину, і вона попрацювала 4 роки, замулилась і перестала працювати. Її виконувала інша компанія. І коли почали вже після затвердження вибору земельної ділянки більш детально це обговорювати, тобто обладнання вже завезли, то поступила додаткова інформація, що із-за сантехніки, із-за будівельних фундаментних робіт нам буде пізніше тяжко завести в будинок всю комунікацію. Тому приймалося зовсім інше рішення по розташуванню свердловини. Зразу ж на місці вибиралися нові санітарно-охоронні зони, що потягнуло за собою таку інформацію. Свердловину було вибрано, яка знаходилась від нафтової свердловини, законсервованої старої дідівської свердловини метрів 30. Рядом по сусідству була пробурена свердловина, яка давала воду з великим вмістом двохвалентного желіза. Вище по горі була свердловина, яка давала воду з великим вмістом сірководню. А справа від свердловини метрів 200 закінчувалась перша санітарно-охоронна зона мінерального джерела Нафтусі. Ми бурили свердловину, в якій, я вже вам розказував, що не добурили замовнику 2,5 метра, тому що по геології зрозуміли, що не потрібно глибше бурити, І відповідно ми дали воду з прекрасними прісними параметрами, порівнюючи по сусідству. Це якраз досвід, що поверхневі води ми зацементували. Це є досвід з вибором правильної санітарно-охоронної зони. Це є досвід з правильним спілкуванням з замовником для того, щоб йому в майбутньому тяжко не було підібрати, провести комунікації. І це все треба враховувати. Таким чином, виходить, в загальному замовнику свердловина в експлуатації виходить дешевше, ніж цим би не займатися, а пробурити де-небудь і потім вкидувати додаткові кошти для виконання інших робіт. Так само і зараз ми на будівельних матеріалах приймали рішення, чи ми беремо великого діаметру кільце, чи малого діаметру кільце, великий люк чи малий люк, якої вантажопідйомності, потрібно його зараз нам брати, чи не потрібно зараз брати. Оці всі нюанси займають час, але в майбутньому вони економлять гроші. До наступних відео у мене все.